Взагалі, коли я писала пункти, про які я б хотіла поговорити в цьому відео, я думала над цим питанням. Як стати впевненим в собі? Я його розбирала і задумалася, що це взагалі таке, і як це бути впевненим в собі. Це не тільки про самооцінку чи самосприйняття окремо. У мене в голові було єдине слово, яке б підходило, і це свобода. Свобода від своїх страхів та обмежуючих переконань, свобода виражати себе через одяг, який тобі подобається, і не зважати на те, що в цьому одязі у тебе відкриті руки, і їх ти все життя вважав за великими або покомплексував. І через ці комплекси втрачав, до речі, багато можливостей. Починаючи від вибору тільки того одягу, який би прикривав твій комплекс, а не того, який тобі справді подобається, і закінчуючи втратою крутих можливостей та спогадів, наприклад, не піти плавати через комплекси з приводу тіла. Але це ж могли бути дуже яскраві моменти з друзями. Це свобода у тому, щоб починати щось нове і не зважати на те, що хтось може назвати це крінжовим та тупим. І свобода – це коли ти живеш своє життя без всіх цих обмежень, які ні для кого не є чимось хорошим і нікому нічого позитивного не приносять. Найкращим прикладом у всій цій історії взагалі буду я сама. Мене звати Ліза, мені п'ятнадцять років, і я знімаю на YouTube. YouTube мені дав усе хороше, що я зараз маю у житті, починаючи від щоденної підтримки та власного ком'юніті і закінчуючи заробітком та багатьма можливостями. YouTube взагалі був моєю мрією з самого дитинства, як і в багатьох дітей також. І свій шлях в соцмережах я починала з нього, коли ще мені було вісім років. Моє улюблене заняття завжди було ходити з камерою і щось знімати. Але коли мені було вісім років, однокласники побачили якесь моє відео. Ну і як це завжди буває у дітей, вони його висміяли. Роки пройшли з того часу, я пробувала інші соцмережі, але YouTube мене якось лякав. Мене лякало, що буде якесь засудження від людей і подібне. І я відкладала взагалі це все деякий час і придумувала різні відмовки, поки не зрозуміла, що єдине, що мене зупиняє, це взагалі я сама. Я і мій страх. Я була дуже стомлена через те, що сама зупиняю себе від досягнення власної мрії. Тому я почала і зняла своє перше відео. Пройшло багато місяців роботи перед тим, як залетіло хоч якесь відео, але я продовжувала, бо це була моя мрія. І зараз я сиджу тут, розповідаю вам свою історію і знімаю на YouTube, який без перебільшення повністю змінив моє життя. І тепер я маю зовсім іншу перспективу на будь-яке виділення серед інших, коли ви хоч чимось відрізняєтеся. І в цьому відео я хочу розказати про інсайти, які я зрозуміла за цей час. А їх багато, і мені справді є що розказати. Впевненість в собі взагалі проявляється у багатьох аспектах насправді, і так само впливає як на ваші рішення та поведінку, так і на самовідчуття в соціумі. І це не лише стосується зовнішності, про яку ми також поговоримо в цьому відео, це також стосується прийняття рішень. І тут я хочу згадати фразу, яку мені сказала одна дуже важлива людина в моєму житті. Подумай, ти будеш жалкувати більше від того, що зробиш щось, та від можливих наслідків, чи через те, що ти взагалі ніколи цього не спробуєш. І це назавжди змінило мою перспективу справді. Бо перед кожним вибором, у кожному сумніві у нас є два варіанти. Якщо вибір складний, а особливо коли він керується страхом, у нас є якраз таки ці два шляхи. Знову ж, у моєму випадку, чи були якісь неприємні ситуації і чи справдилися деякі мої страхи, які були перед початком Ютубу?
Так, можливо, але чи жалкувала б я сотні разів, якби не почала та не виклала перше відео? Я думаю, тут моя відповідь очевидна. Тому, якщо у вас стається якийсь складний вибір, або якщо ви боїтеся займатися чимось новим, задайте собі це питання. І іншим обмежувальним страхом у більшості людей, за моїм спостереженням, є страх обговорення іншими людьми. І насправді у мене було те ж саме, можу сказати щиро. Про мій блог зі знайомих не знав ніхто. Навіть найближчі друзі дізналися лише через деякий час. Більше того, я не просто не розповідала, я саме це приховувала. Але насправді страх виявився безпідставним, бо більшість мене підтримала або не сказала абсолютно нічого. За цей час я зрозуміла, що ми часто перебільшуємо своє значення для інших. Насправді, всім все одно. І це одночасно і добре, і погано, просто потрібно усвідомити, що насправді на тебе <laughs> всім все одно. Так, хтось може радіти, хтось буде заздрити, але ваші дії точно не буде тим, про що людина буде думати весь день. Для кожної людини важлива вона сама, і цьому є легке підтвердження. Чи зможете ви згадати зараз якусь крінжову дію, яка зробила якась людина? Ну ось, а якщо якусь свою крінжову дію? Більшість скоріше згадають якусь свою дію, бо про інших ми не так багато турбуємося в житті. Так ми влаштовані. У мене також був страх, зараз він вже є абсолютно абсурдним, але все ж, у мене був страх, що почнуть дізнаватися якісь неприємні знайомі, я думаю, ви зрозумієте, про що я, що вони будуть висміювати якимось чином та подібне. Але тут є дві речі, які я хочу сказати, якщо вам це близько. І перше, це те, що боятися обговорення взагалі не варто з тієї причини, що якщо діалог або цікаве заняття для цих людей це ви, та обговорення вашого життя, то це є лише показником правдивості фрази, що люди обговорюють інших лише тому, що коли вони кажуть про себе, ніхто їх не слухає. І якщо вже так сталося, що ця людина не входить у більшість і їй на вас все ж не все одно настільки, що вона вас обговорює, то вона просто не варта вашої уваги, бо сама по собі нічого не представляє. І у мене особисто немає часу обговор... на обговорення чи засудження людей. От серйозно, якщо це ніяк не стосується мене, більше тридцяти секунд максимум на це не витрачаю, бо мені просто все одно. І також, якщо хтось каже щось негативне про вас, то просто пам'ятайте, що люди завжди проєктують свій внутрішній стан. Насправді, ні на кого я не дивлюся з більшим жалем та емпатією, ніж на людей, які постійно плюються якимось брудом. Ось розумієте, так, коли з рота постійно вилітає якесь гівнеце, насправді. Щось завжди не так у діях інших, не так одягається, не так виглядає, не те робить, взагалі не такий. Такі слова є лише показником того, який в людини внутрішній стан та яке життя. Бо людина, яка почувається добре, і в неї все добре в житті, яка така сама, вона ніколи не буде виливати негатив на інших. Тому запам'ятайте, що це ніколи не про вас, це про них самих. І з цього можна легко зробити висновок, що якщо ви нікому не робите зла, не ображаєте нікого, то звертати увагу на думку інших людей про вас абсолютно немає ніякого сенсу, бо вони самі ту думку пам'ятають не дуже довго.
Та вона не є важливою. І, наприклад, ви боїтеся піти в спортзал, бо там всі у гарній формі і будуть з мене сміятися, або знайомі будуть вважати, що крінжем, якщо я почну знімати свій блог. Ніхто з адекватних людей у житті до вас не підійде і не почне казати бруд. А в інтернеті заблокували і все. Думка тих людей така ж неважлива, як і вони самі. Знову ж, просто нікому немає діла. Всі в зал приходять та переживають через свою форму, а на ваші якісь складки на животі ніхто й не зверне увагу. Я вам це обіцяю. Я вам це обіцяю, я сама ходила в зал і сама це розумію. І кажучи про комплекси, у більшості випадків люди не зможуть сказати, що вас турбує у вашому тілі та здається вам негарним, поки ви самі їм про це не скажете. Та і привабливість людини у більшості випадків справді вирішується саме енергією. Зовнішність може бути звичайна, але коли людина харизматична та впевнена в собі, то це вже зовсім інша ситуація, тому що насправді краса – це поняття для кожного абсолютно різне, а ось стати більш привабливим ми можемо завдяки енергії. І так само ми можемо стати менш привабливим, також залежачи від енергії. Навіть коли людина дуже гарна, вона може бути замкнута і її красу просто не будуть помічати, або, що гірше, вона може бути бридкою людиною, а такі особи вже за визначенням є непривабливими. Тому працюйте над своєю енергією, яку ви транслюєте людям, а не переживайте через якісь дрібні недоліки у вашій зовнішності. Скоріше за все, ви ніколи не скажете, що у мене колись були комплекси по формі обличчя чи подібне. Для когось я можу бути, ну, не дуже гарною, а хтось може вважати мою зовнішність ідеальною. І це не дуже важливо насправді, все залежить від людини і як вона себе подає, і як себе поводить. І кажучи про зовнішність та страх виділятися, якби я колись відмовилася від своєї мрії та не випустила першого відео, то зараз в мене не було б можливості співпрацювати з такими прекрасними компаніями та брендами, як от спонсор цього відео. І тут справді щира рекомендація і магазин доглядової косметики Healthy Land. Там ви зможете знайти багато відомих та якісних брендів, бо асортимент насправді широкий. Косметика як для обличчя, так для волосся і тіла, продукція тільки оригінальна і також дуже мені сподобалася швидка доставка. І також, що мене справді зацікавило, вони кожного місяця проводять б'юті-рулетку, у якій роблять розіграш різних подарунків. Посилання на рулетку буде в описі, а взагалі для моїх підписників я домовилася на знижку за промокодом Lisa на десять відсотків і все буде в описі. І також магазин захотів подарувати одному з вас подаруночок у вигляді доглядової косметики, покажу на екрані. І єдині дві умови, які потрібно виконати, щоб взяти участь в розіграші, це бути підписаним на цей канал та написати коментар зі своєю історією про якийсь свій комплекс або страх, з яким ви боролися або побороли. І та історія, яка набере більшу кількість лайків, визначить переможця. Умови дуже легкі, тому не пропускайте таку можливість. А якщо не хочете брати участь, то в коментарях проголосуйте за історію, яка вам здалася найяскравішою, і підтримайте ту людину. І взагалі, першу мою рекламу на цьому каналі мені також було страшно робити, бо це значний вихід з зони комфорту. Але насправді саме там і починається наш ріст. Бо коли ми виходимо з зони комфорту, ми робимо щось незвичне для нас.
А якщо ти будеш робити по життю ну, однакові дії, то результат якийсь інший можеш не очікувати. Саме тому, якщо є бажання якихось змін, потрібно робити зміни та виходити з зони комфорту та заспокоювати себе тим, що це все досвід, і якщо стануться якісь неочікувані обставини. Просто пам'ятайте, що час проходить дуже швидко, і якщо ми будемо постійно відкладати свої мрії, то саме про це будемо жалкувати в старості, а не про те, як про нас подумала якась неважлива людина. І останній аспект впевненості в собі, про який я хочу сказати в цьому відео, це те, що ми просто не довіряємо собі. Ми не досягаємо своїх цілей та не впевнені в собі, бо брешемо самі собі кожного дня. Порахуйте, скільки разів ви собі щось обіцяли. Сьогодні я зроблю те, почну те, те, те. І в результаті ви нічого не робили. Уявляєте ці масштаби? Чи вірили б ви іншій людині, яка вас підводила стільки разів? Щоб бути впевненим в собі, потрібно з найменших дрібничок починати та виконувати обіцянки, які були дані самі собі. Тому, якщо підсумувати, то три основні моменти, які вам потрібно запам'ятати, це те, що не варто турбуватися про думку інших про вас, бо вона є абсолютно неважлива з багатьох причин. Друге, це те, що енергія більш вирішує вашу привабливість, ніж це вирішує зовнішність, тому що люди бачать вас саме так, як ви себе подаєте. І третє, це потрібно вибудовувати довіру з собою, тоді ви станете впевненішим у собі. А також не забувайте написати свою історію для участі в розіграші. Посилання на магазин Healthy Land буде знаходитися в описі. Не втрачайте можливість отримати знижку за моїм промокодом та замовити улюблені товари зі знижкою. І інші мої соцмережі будуть також в описі. А тим, хто додивився це відео до кінця, хочу окремо подякувати та розказати, що зараз для вас є можливість підтримати цей канал та зробити свій вклад у його розвиток. Я почала збирати на свою омріяну камеру і створила банку, тому якщо у вас є бажання задонатити або просто подякувати за можливу користь, яку ви могли отримати з моїх відео, то інформацію для поповнення цієї банки і для донату я залишу в описі. І на цьому все. Я вас всіх дуже люблю і зустрінемося в наступному відео.